Якщо говорити про бізнес, в бізнесі ситуація складніша з точки зору тарифоутворення. Чому? Тому що там працюють більше ринкові механізми і можна сказати, що ціна більш ринкова. З чого вона складається? Базово вона складається з трьох основних частин. Перша частина – це ціна електричної енергії як товарної продукції. Є в Україні спотовий ринок, такий індикатив, це ринок на добу наперед, який, по суті, дає можливість всім споживачам подивитися, а яка ціна на електроенергію була в кожну годину часу.
Зараз всі такі, типу, я буду дивитися тепер.
Доступ є. <laughs> Да.
<laughs>
Можуть продивитися, і це одна складова. Інша складова – це плата за її транспортування. Транспортування здійснюється мережами НЕК «Укренерго» і промисловий споживач, абсолютно всі промислові споживачі сплачують тариф на передачу через свого електропостачальника, оператору системи передачі. І третя складова тарифу – це тариф на розподіл. В залежності від напруги, на якій приєднаний кінцевий споживач, тариф на розподіл може бути двох типів – по першому і по другому класу. От з цих трьох складових формується кінцева ціна кіловат-години електричної енергії для кінцевого споживача.